Вітаю вас, діти! А чи були ви вчора чи сьогодні на вулиці? Що ви там помітили? Так, почав танути сніг, потекли струмочки та капає водичка із стріх. А як ви вважаєте, чому це відбувається? Вірно, тому що зима закінчується. Давайте пригадаємо, як називаються зимові місяці. Грудень, січень та лютий. Лютий – це останній місяць зими, і він закінчується. Отже, яка пора року скоро настане? Так, діти, настане весна. Діти, а давайте пригадаємо, які ігри ми грали взимку. Так, ми грали в сніжки, катались на санчатах, ковзанах та ліпили сніговиків. А як ви вважаєте, зима – це добре чи погано? Зима добре, бо багато снігу, відпочивають дерева, багато зимових розваг, а ще взимку багато свят. А погано взимку чому? Бо слизько, можна впасти та травмуватись, холодно, птахи та тварини залишилися без їжі. Діти, чи звернули ви увагу, які зміни відбулися в природі з останнім місяцем зими? Так, частіше на небі з'являється сонечко, і воно вже гріє. Дні стають дедалі довшими, а ночі коротшими. Розтає сніжок, а місцями він зовсім зник. Природа відчуває, що зима втрачає свою силу. Скоро почне розпускатися верба та з'являться перші квіти, підсніжники. Природа почне оживати. Діти, я пропоную наблизити прихід весни. Для цього потрібно, щоб частіше із-за хмаринки визирало сонечко і радувало нас своїми теплими промінчиками. Ми зробимо і подаруємо йому його портрет. Щоб зробити сонечко, нам потрібно буде який кольоровий папір? Так, жовтий. Нам потрібні ось такі два квадратика жовтого кольору.
І один прямокутничок, теж жовтого кольору. Також фломастер, ножиці та клей. Беремо два квадратики, їх потрібно скласти рівненько один до одного. Беремо ножиці, нам потрібно вирізати кружечки. Зрізаємо кутики, як я. Ось ці два кружечки і будуть нашим сонечком. Тепер для сонечка приготуємо промінці. Для цього беремо прямокутний папір та нарізаємо смужки, бажано однакової ширини. Ось так, як я. Якщо у вас не виходить, попросіть допомоги у своїх батьків. Тепер нам потрібно кінці кожної смужечки склеїти між собою. Беремо смужечку, ось так згинаємо і приклеюємо. Клею потрібно трішки. Ось так притискаємо. Виходять такі промінчики. Погляньте, скільки промінчиків вийшло у мене. Тепер беремо один кружечок і по краю кола приклеїмо кожен промінчик. Ось так трішки клею. Добре притискаємо пальчиком. Ось так кожен промінчик. У вас повинно вийти, як у мене. Ось так. Візьмемо кружечок, що залишився, намастимо клеєм та приклеїмо зверху на наші промінчики. Ось так гарненько притиснути. Ось таке сонечко. Але нашому сонечку не вистачає очей та посмішки. Їх ми намалюємо фломастерами.
Ось таке сонечко вийшло у мене. Я думаю, що нашому сонечку сподобаються його портрети. А які сонечка вийшли у вас? Буду чекати на фото ваших сонечок. Думаю, що з нашою допомогою тепер сонячних днів буде іще більше. А я прощаюсь з вами. До побачення, до зустрічі!